Не чинити опір, не боротися. Коли ми в розумі, коли ми в умі, то здається, що світ небезпечний, люди небезпечні. І, звичайно, перша реакція – захищатись, перша реакція – боротись, перша реакція – доказати, зробити. Відчуття себе маленьким веде до того, що я хочу доказати, що я більший. Це страх не вижити. Ну, це насправді дуже сильно про виживання. Страх, що я закінчусь, страх, що я зараз настільки маленький, що мене унічтожать, да? Я на фізичному рівні зможу не вижити. І